Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 17-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 10 липня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 234 480 особин за добу 440 і поранено 703 440 песиголовців за добу 1320. Танків 4085 одиниць за добу, 7 бойових броньованих машин 7966 одиниць за добу, 2 артилерійських систем 4371 одиниця за добу, 5 реактивних систем залпового вогню 668 одиниць, засобів протиповітряної оборони 414 одиниць за добу, 1 літаків 315 одиниць, гелікоптерів 309 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 3686 одиниць за добу, 1 крилатих ракет 1271 одиниця, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 6937 одиниць за добу, 8 спеціальної техніки 632 одиниці за добу, 4. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!